Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії продовжують проводити мобілізацію, ігноруючи всі попередні твердження, що будуть брати до війська лише тих, хто має військовий досвід та фах. Насправді зараз гребуть усіх, аби ця російська мобілізація розв'язала проблему з нестачею особового складу у російській армії. З огляду і на втрати, і на спроби армії Росії отримати достатньо протяжну лінію фронту, звісно, особового складу у росіян катастрофічно не вистачає. Перехід до оборони та створення нових ліній оборони потребує значно більшої кількості особового складу, пише Сергій Згурець у власному блозі для видання «Еспресо». За нашими оцінками прогнозували, що Росія буде проводити мобілізацію у два етапи. На першому етапі це доукомплектовувати до повного штату з'єднання, які вже стоять на лінії зіткнення, і ми вважали, що для цього буде потрібно десь місяць-два. Але бачимо, що росіяни не планують проводити жодної підготовки для особового складу. І як приклад, ми бачили в російських соцмережах, де дружина Мобіка жалілася на те, що її чоловіка кинули на посилення танкового полку за добу перебування у військовій частині. До речі, йдеться про танковий полк, який діяв на харківському напрямку, де у ході нашої наступальної операції майже вщент був розгромлений, а зараз цими зусиллями намагаються якимось чином поповнити втрати російського потенціалу. Так само відбувається і з такою категорією, як водії. Їх у першу чергу беруть і кидають на лінію фронту, ігноруючи всі етапи підготовки. Про якість мобілізованого м'яса ми говорили, що вже були й бійки, і нетверезий стан, і також про літню форму, коли скоро зима. Все це ми вже бачили і, до речі, бачили вже полонених з першої партії швидко мобілізованих до російської армії. Динаміка достатньо показова. Другий етап мобілізації, за нашими оцінками, стосувався того, що вони мають формувати нові військові частини. На кшталт третього армійського корпусу. Планувалося, що у кожному окрузі росіяни мають сформувати по одному такому додатковому корпусу, але ми зважимо на те, що під час підготовки такого з'єднання у росіян зайняв чотири місяці, коли вони намагалися сформувати цей третій корпус чисельністю у п'ятнадцять тисяч військових особового складу, а сформували значно менше і так само кинули на фронт. Тепер щодо кількісних показників мобілізації. Говорилося про те, що спочатку росіяни мобілізують триста тисяч, але за оцінками західних експертів, з якими ми спілкуємося, стверджують, наступних шести місяців Росія, ймовірно, мобілізує від семисот тисяч до одного мільйона. Цікаво, що наводиться вже прогнозовані втрати такої кількості особового складу, і вважається, що під час бойових дій на території України втрати росіян можуть скласти від цієї кількості шістдесят-сімдесят відсотків, з яких п'ятнадцять-двадцять відсотків – це безповоротні, а сорок-п'ятдесят відсотків – санітарні втрати. Такі прогнозовані показники втрат у російській живій силі, бо окрім людської підготовки нікуди не зникне проблема армії Р Ф з командуванням, управлінням, логістикою і моральним духом. Ось така картина цієї мобілізації. Скоріш за все, мобілізацію Росія буде проходити у декілька хвиль. Перша хвиля, її головне призначення, буде у доукомплектуванні вже розгорнутих частин підрозділів, які ведуть бойові дії на лінії фронту або знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій. Реалізація першої хвилі мобілізації у Р Ф не вимагатиме від російського командування значних зусиль щодо розгортання, тобто будуть тільки доукомплектовувати вже наявні підрозділи.
Однак, якщо російське командування отримає від військово-політичного керівництва Росії завдання переломити ситуацію на фронті або продовжувати війну шляхом активних наступальних дій, то воно буде вимушене комплектувати або створювати оперативні стратегічні резерви. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.